Добрий ранок, мої маленькі друзі! Сьогодні на занятті з аплікації я пропоную нам створити зимову казку.
Хоч снігу ще немає, але, можливо, коли зробимо аплікацію, ми його трошки начаклуємо. Для аплікації нам потрібно форми, ватні диски, пензлик, клей, серветки, килимочок для клею і основа. Але спочатку пальчикова гімнастика. Рівна зірка біла-біла, на долоню теплу сіла, і як сіла, та розтала. Голуба водиця стала. Молодці, можна починати працювати. Спочатку викладаємо наш будиночок. Дах, віконечко, стовбур дерева, а тепер зверху на нього білий сніжок. І на землю білий сніжок викладаємо. І на дах. Ось така має бути картина. Тепер починаємо працювати. Беремо пензлик, наносимо клей по контуру, а потім всередині наносимо на білу сторону. Тепер перевертаємо та притискуємо. Приклеюємо дах, віконечко. Тепер стовбур дерева приклеюємо до нашої основи. Дивіться, в нас почав падати сніжок. Тепер ми наносимо сніг на нашу аплікацію. На дерево приклеюємо цілий диск, а на землю половинку, тому треба його обережно розрізати. І ось так на дах приклеюємо. А тепер робимо кучугури.
Після того, як все зробили, обов'язково вимийте ручки. Подивіться, яка гарна аплікація у нас вийшла.
З нетерпінням буду чекати фото ваших робіт. На все добре, бувайте!